Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у нас 1 грудня, перший день зими, важкої воєнної зими 2023 року. Я відзнімаю в місті Сокиряни. Сьогодні надзвичайна подія. Приблизно в 13:00 жінка, для мене вона поки невідома, хоча її затримала поліція. Невідома жінка, оскільки ми не знаємо ні імені її, ні прізвища, намагалася підпалити капличку, нашу капличку в центрі міста Сокиряни. Уявляєте, просто підпалити серед біла дня. Спочатку вона підпалила урну, подивіться. Подивіться, тут ще обгоріле сміття. Спочатку вона підпалила урну, а потім пішла палити капличку. Ми зараз йдемо в капличку. Ви знаєте, страшно. От я зайшов у капличку, мені просто стало страшно. В капличці запах диму, запах гарі. Жінка намагалася підпалити капличку. Капличку в капличку, яку можна зайти вдень, вночі, в капличку, які моляться вже не один десяток років. Що робиться з вами, люди? Хто підіслав? Головне, от мучить всіх питання людей, які вже про це знають. Хто підіслав цю жінку? Ніколи не було такого випадку, щоб у Сокирянах хтось пішов палити капличку цю. Не було такого випадку. Ця капличка для всіх свята. Кожен, хто проходить, проїжджає, заходить, молиться. Хто підіслав цю жінку? Кому спокійно не живеться в місті Сокиряни? Скажіть, от я дивлюсь, до чого приведе релігійний розбрат в місті Сокиряни? До чого приведе це озвіріння між людьми? Люди зараз звіріють, ви розумієте? От в місті Сокиряни люди звіріють. Нема доброти, немає співчуття, немає нічого доброго. Люди стають звірами під час війни.
Страшно. Замість того, щоб об'єднуватися, тому що тільки об'єднання врятує нас. Замість того, щоб молитися Богу, нашому наставнику Ісусу Христу, який казав: возлюби ближнього, люби ворога як самого себе. В Сокирянах хтось розпалює релігійну ворожнечу, хтось, натравлюючи один на одного і прикриваючись Ісусом Христом. Я звертаюсь до цих людей, отямтеся. Отямтеся і згадайте долю тих, хто в 60-ті роки, в 50-ті роки громив храми, ламав хрести. Всі вони закінчили дуже погано, вони і їхні діти. Не беріть гріха. Я прошу цих людей, які роблять релігійну ворожнечу і розбрат в місті СОКИРЯНИ. Не беріть гріха на душу. Моліться. Вірте, моліться. Не робіть колот в місті СОКИРЯНИ. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І капличка наша. Свята капличка, яку Бог сьогодні зберіг.